І ось стежка мене привела на таку галявину, де появилося відчуття, що хочеться з кимось поділитися. Зокрема, з жіночою своєю частиною. Так що, якщо ти мене чуєш, я є тут, я є, я є буття. Я є бу. <laughs> Так що отак от. Я є буття і я є тут, в тому проявленні, і запрошую тебе до відчуття. Оба, look at this. Enjoy this life with me together. I love you, I need you, I fuck you. <laughs> It's a beautiful life. Look at me. I am in you together. <laughs> See you later.